Переступити поріг сквоту можуть лише ті, які не вживають алкоголю та наркотиків і не курять, але мають творчі наміри та геніальні ідеї. Оселилися сквотери у Львові півроку тому. Заснував таку собі комуну хлопець із Риги.
Коли було тепло, там збирались.
Живе молодь скромно, але з розмахом. До їхніх послуг покинутий будинок у центрі міста. Щоправда, спершу власник двоповерхової будівлі непроханим гостям радий не був.
Він сам заходив, дивився, спостерігав там за нашою грою, побачив, що ми люди <laughs> не п'ющі, нічого такого протизаконного не робимо, малюємо.
Знайомтесь, це Іван Сквотіян.
Малював, спостерігав.
У минулому хлопець зубний технік, а сьогодні черговий по кухні. Їжа невибаглива, більшість тутешніх – вегетаріанці. На побутові потреби заробляють співаючи. А от це на барабані грає Роман. У сквоті мешкає лише 2 місяці. Із Рівного хлопець переїхав, аби все змінити кардинально.
Мене Ваня взагалі запросив, казав, тут ну, кльово, люди хороші збираються. То я подумав, що мені вдома робити, нема що. Ну, в принципі, я не працюю там, ну, більш музикою займаюся, чи там, ну, малюю, там, музикальні інструменти робимо такі. То й думаю, приїхав сюди, подивився, ми тут все наладили.
Напередодні в сквот поселилася Весна, дівчина із Білорусі. Та вже кілька місяців мандрує, побувала вже у Києві та в кількох містах Росії.
Я вообще в Азии всю жизнь.
Каже, дорога – це її натхнення у поезії.
Бывает такое, что езжу одна, ну как одна? Одна я никогда не езжу, с Богом, <laughs> поэтому не страшно. Вот, и очень много добрых людей. Ну, мне говорили, что есть плохие люди, но я не верю, я никогда не встречала. Ну, это легенды, наверное. <laughs>
Постійних мешканців у сквоті лише четверо. Але щодень тут десятки молодих людей. Танцюють, співають, творять і п'ють чай. Зараз усі тісняться в одній кімнатці, по місцевому – на кубі. Бо саме тут єдиний обігрівач. Та влітку географія проживання розшириться.
Це у нас тут типа майстерні щось. А тут знаходиться Мексика. Да, тут взагалі у нас, ну, збираються люди, щоб грати. Це друге приміщення, яке було обжите.
Фактично живуть молоді люди тут нелегально, і приміщення це засквотили, тобто захопили. Та от наміри їхнього нелегального захоплення благородні – зробити тут культурний центр.
Треба там дирочки робити.
Ірина Папірник, Володимир Квятковський, наш репортер.